Доброго дня, шановні учасники курсу. Мене звати Новосадюк Ігор, я експерт з розвитку зелених маршрутів Агенції сталого розвитку ASTAR та сертифікований експерт спілки зеленого сільського туризму України. Одним з основних тенденцій розвитку світового туризму є створення зелених маршрутів, які є дуже конкретним втіленням загальної концепції сталого розвитку, що включає економічний, екологічний та соціальний аспекти. Давайте розбиратись з поняттями зелені маршрути – Greenways. Згідно основному документу Лільської декларації Європейської асоціації зелених маршрутів, визначення наступне. Це шляхи сполучення, створені виключно для немоторизованих подорожей, розвиваються комплексно, що покращує як довкілля, так і якість життя навколишньої місцевості. Ці маршрути повинні відповідати задовільним стандартам ширини, градієнта та стану поверхні, щоб гарантувати, що вони одночасно зручні для всіх користувачів. Для кращого розуміння цієї теми варто зробити невеличкий екскурс в історію появи такого терміну, як зелений туризм. Першопроходцями зелених маршрутів слід вважати США, саме в період після Великої депресії 30-х років. В цей важкий період для США, щоб вивести країну з кризи, Франклін Рузвельт ініціював ряд проєктів, як зараз прийнято казати, державного будівництва. Це і дороги, електростанції та багато іншої інфраструктури народно-господарського комплексу. Відійшовши від традиційного курсу невтручання в справи економіки, нові реформи зумовили стрімкий розвиток сільських територій та фермерських господарств, котрі тоді складали основу продовольчої економіки країни. А вже у 40-х-50-х роках сфера вищої освіти також отримала великі субсидії і стала доступною практично для всіх, в тому числі і для сільських жителів, котрі здебільшого займались фермерством. З часом все більше молодих людей, сімей фермерів покидали села з метою отримати вищу освіту і залишались у великих містах. Фактично, це спричинило значне вивільнення кімнат та цілих приміщень фермерських домогосподарств, котрі до того часу жили на достойному рівні і мали гарні заробітки. Але ці еволюційні процеси і етапи, які проходили США, призвели до значного вивільнення якісних та комфортабельних приміщень у сільській місцевості, яка була обладнана на той час і новими дорогами, і комунікаціями, котрі з'явились на початку реформ Рузвельта. Все це призвело до появи такого терміну, як B&B. Цей термін має ключове значення в історичному екскурсі нашої теми, тому зупинимось на ньому трішки детальніше.
B&B – Bed and Breakfast – ліжко і сніданок. Як визначення, це мале готельне господарство, яке управляється в рамках сімейного бізнесу і надає послуги короткотермінового проживання. Американці почали користуватись бажанням жителів крупних, здебільшого на той час промислових міст, виїхати на уікенд до природи, відпочити, посмакувати домашньої їжі та просто подихати свіжим повітрям. Приміщення своїх великих просторних осель, побудованих з розрахунку на дітей та онуків фермерів, пустувало 99% часу. І створити такий легкий і приємний спосіб заробітку вимусив сам ринок того часу, створивши тренд і попит на такі послуги. Ця система існує і по цей день. В Європі вона також набула широкої популярності, починаючи з другої половини ХХ століття. Але саме історія США дуже наглядно демонструє, завдяки яким факторам природньо виникло і набуло популярності поняття B&B, як прообраз сьогоднішнього зеленого сільського туризму. Система B&B взаємовигідна як для жителів міст, вузлових населених пунктів, так і для жителів аграрних територій із привабливим ландшафтно-рекреаційними ресурсами та дестинаціями. Проживання в форматі B&B дає можливість зсередини познайомитись з місцевими традиціями та звичаями. Сьогодні США так і залишається лідером сфери зеленого туризму. Станом на 2021 рік в країні існує більше 18 тисяч кілометрів зелених маршрутів, діють сотні громадських організацій, що займаються розвитком ідеї зелених туризмів на різних етапах. Реалізація ініціативи зелених маршрутів підтримується природоохоронними установами, органами самоуправління, створюються робочі місця для координаторів маршрутів. Всі ці ініціативи здійснюються широким партнерством публічного, комерційного і громадського секторів. Давайте дамо характеристику зеленому маршруту, яким вимогам і параметрам він мусить відповідати і які складові містити. Слід зазначити, що перелік цей може мати незначні відмінності, адже поняття носить досить широкий характер. Але ми узагальнили цю характеристику і за основу взяли класифікацію Європейської асоціації зелених маршрутів Greenways. Перше. Маршрут з'єднує природні та культурні пам'ятки, цікаві місця з краєзнавчої, природньої, культурної, історичної та соціальної точок зору. Друге. На маршруті є місця для зупинки та відпочинку, так звані green point. Третє. В кожному населеному пункті і біля туристичної пам'ятки знаходиться як мінімум одна інформаційна таблиця, яка вказує маршрут і населений пункт. Четверте. Маршрут проходить по безпечних дорогах, відокремлених від доріг для автотранспорту чи по спокійних дорогах з низькою інтенсивністю руху.
П'яте. На маршруті є можливість ознайомитись, відвідати як мінімум одну місцеву ініціативу, направлену на охорону та інтерпретацію природньої і культурної спадщини. Шосте. На маршруті знаходиться як мінімум один пункт дегустації страв місцевої та регіональної кухні, їжі чи напою. Сьоме. На маршруті знаходиться як мінімум один пункт продажу виробів народних промислів – магазин, майстерня, галерея тощо. Восьме. На маршруті є як мінімум один пункт для ночівлі. Та дев'яте. Присутня рекламна інформація про маршрут, буклети, брошури, путівники та карти. Ми неоднократно будемо звертатись до цих вимог і характеристик впродовж нашої навчальної програми. Щоб створювати власні зелені маршрути, слід в першу чергу розуміти, кому вони потрібні, тобто хто буде користувачем цих маршрутів, їх цільовою аудиторією. Коли мова йде про туризм, завжди слід гарно розуміти, хто є твоїм туристом, звідки він може приїхати і що саме він очікує. Є досить універсальні соціологічні дослідження ринку зеленого туризму Європи та США станом на 2015 рік. Це дані Європейської федерації фермерського і сільського туризму. Отже, цільова аудиторія зеленого туризму – це 35% туристів приїжджають через втечу від напруженого ритму місцевого життя, щоб отримати можливість зануритись у неквапливий сільський побут, розслабитись заслуженим неробством. 20% з можливістю поєднати відпочинок з активним самодіяльними подорожами, пішохідними в гори чи автомобільними, з метою ознайомлення з його історико-культурною спадщиною. 17% визнали, що їхня подорож спонукала прагнення відпочинку на природі і спілкуванням зі світом живого. Це так звана категорія екотуристів. 11% відвідує зелені маршрути з метою родинного відпочинку. Більше уваги родині й дітям. 5% з метою заняття спортивним туризмом, використанням для цього дешевшої нічліжної бази. 12% з іншими пріоритетними цілями. Так, слід зазначити, що вікова структура рекреантів – це все ж таки здебільшого молодь до 33 років, яка проживає у великих містах більше 100 тисяч мешканців. Цей сегмент становить 86,7% сумарної кількості туристів. Статистика США говорить, що 2/3 усіх повнолітніх громадян, тобто 87 мільйонів осіб, здійснили щонайменше одну мандрівку в сільську місцевість з метою відпочинку за останні 3 роки. Отже, давайте підведемо підсумки по теоретичній частині теми зелених маршрутів. Для повноцінного чіткого розуміння критеріїв та характеристик кінцевого продукту, готового до користування туристів зеленого маршруту, слід описати показники, якісні та кількісні оцінки такого маршруту, та дати по кожному з показників наповнення критеріями. Для наглядності та спрощення зобразимо це у вигляді таблиці. Існує три основні критерії оцінки: соціальний, рекреаційний та екологічний.
Соціальні – це популярність та розташування локації, наявність зручностей, протяжність та рельєф маршруту. До рекреаційних можна віднести доглянутість та естетичність ландшафту локації, наявність культурно-розважальної інфраструктури. Екологічними ж критеріями є якість стану повітря та ґрунту, віддаленість від джерел забруднення та наявність зелених насаджень. Виходячи з таких характеристик, ми можемо узагальнити і дати коротке визначення, що зелений маршрут – це спеціально обладнана екологічна стежка, яка проходить через різні екологічні системи та інші природні та культурно-історичні об'єкти, що мають природоохоронну та історичну цінність, володіють унікальним пізнавальним потенціалом і естетичною привабливістю для туристів.